Не, ну там понятно, я имею в виду ноги.
На Одещині у селищі Затока в результаті ігнорування заборони виходити на узбережжя Чорного моря та купатися у водоймі постраждали п'ятеро людей. Трьох громадян дістали без ознак життя, двоє наразі перебувають у лікарні. На місці події слідчо-оперативною групою Білгород-Дністровського відділу поліції було встановлено, що декілька людей, які працювали на будівництві, проігнорували обмежувальні загорожі та попереджувальні знаки на пляжі і пішли купатися у море. У воді в результаті вибуху невідомого предмета загинули троє чоловіків віком двадцяти п'яти, тридцяти двох та п'ятдесяти трьох років, які родом із Чернігівської, Запорізької та Житомирської областей. Тіла двох старших загиблих дістали ще вчора, а молодшого знайшли сьогодні за допомогою квадрокоптера. Також отримали травми і сорокатрирічний чоловік з Чернігівщини та сорокачотирирічна жінка з Київщини, які перебували поряд на узбережжі. За вказаним фактом поліцейські розпочали кримінальне провадження за пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України із позначкою «Нещасний випадок». Вкотре наголошуємо, у водоймах Одещини нині купатися небезпечно і заборонено.